Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати плей-офф раунду 1/8 в Лізі конференції сезону 23-24. Уніон приймав Фенербахче. Завдяки голам Бачуї, Остерволде та Тадіча перемагають 0-3 турки. Макабі Хайфа грав з Фіорентиною. Тут був трилер. Перший тайм перемагала ізраїльська команда завдяки голам Сака, Кінда, Нзола ще на другій хвилині відкрив рахунок за італійців. В другому таймі вже Белтар зрівнює рахунок, Халалі знову вводить господарів вперед. Мандрагора був проти цього, зрівнює рахунок. Шоу отримав червону картку, і команда залишається в меншості, а Барака приносить в додатковий час перемогу 3-4 італійській команді. Динамо приймало ПАОК. Петкович у кожному з таймів позабивав по голу і приніс перемогу хорватському клубу 2-0. Загреб 5 матчів підряд не програє. Сервет зустрічався з Вікторією. Господарі мали більше моментів в матчі, але не змогли їх реалізувати. Гості завдали тільки одного удару у ствір. Суха нічия 0-0. Аякс приймав Астон Віллу. Дуже нудний матч по моментах. Команди до завершення матчу вже грали в складах по 10 гравців. Рахунок на табло 0-0. Олімпіакос приймав Макабі Тель-Авів. Ізраїльтяни виявилися точнішими. Захаві ще в першому таймі оформлює дубль. Шахар забив теж свій гол, а Ель Каїді за господарів відзначився одним голом в першому таймі. Перец забив останній гол 1-4. Макабі має 5 перемог підряд. Ліль поїхав до Штурму. Впевнено, французи розібралися з австрійською командою 0-3. Дубль на рахунку Давіда та Жегрова відзначився один раз в цьому матчі. Мольде приймав дома Брюге. Стеневік відкрив рахунок в кінці першого тайму, де Купер зрівнює з пенальті під завершення вже матчу, але Гелбрансен забиває переможний гол у додатковий час. Тут кращими бомбардирами є тільки двоє – Захаві та Петкович з 7 голами. Кращий асистент Чаїді з 6 асистами. Матчі відповіді будуть зіграні 14 березня. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!